Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Хоч у воєнний час потреба у донорській крові зросла, зросла і кількість охочих її здати, констатують в обласній станції переливання крові. Чи потрібні смартфони на уроках? Думки батьків, учнів і вчителів розділилися. Виставкою карикатур для гарного настрою у Полтаві відзначили ювілей знаного полтавського художника Михайла Шлафера. А тепер про це та інше більш докладно. Тяжкі травми, надзвичайні ситуації, дорожньо-транспортні пригоди і захворювання. В усіх цих випадках пацієнти часто потребують переливання крові. До Всесвітнього дня донора у Полтаві вручили подяки тим, завдяки кому банк життєдайної рідини регулярно поповнюється. Чи вистачає донорів та як доєднатися до них, дивіться у сюжеті.
Полтавці Злата і Владислав сьогодні здають кров. Роблять це, зізнаються, вперше. Запропонувала їм стати донорами профспілкова організація.
Так як на даний час це достатньо важливе питання, то вирішила спробувати. По життю завжди боялася голок, всього такого, але попрохала, щоб не показували, не дивилася, все було добре.
Уже не хвилююсь, хвилювався, поки чекав. Це можливість допомогти.
Військовослужбовець Юрій Жовнір активно займається донорством з 2013 року. Відтоді здав кров понад 40 разів, а сьогодні отримав подяку та посвідчення почесного донора України.
Крім того, що це почесна місія, я вважаю, це такий посильний вклад кожної людини здорової і свідомої, яка може врятувати комусь життя. Я ще в студентські роки здавав кров, ну, але це було не систематично, там за потребою по зверненню там, для друзів, для знайомих і так далі. А регулярно почав здавати кров, коли дружина була вагітною другою дитиною.
Серед нагороджених подяками цього дня і працівники поліції та ДСНС.
Кров, вона людям потрібна. Це, скажімо, те добро, яке я можу дати, воно мені нічого не коштує. До здавання крові мене залучили мої колеги ще 2013 року.
Це невеликий такий вклад для порятунку чогось життя. Нас в медичному училищі так агітували здавати кров, зайнятися донорством. І після того на постійній основі я почав здавати кров.
Хоч у воєнний час потреба у донорській крові зросла, зросла і кількість охочих її здати, говорить головний лікар Полтавської обласної станції переливання крові Володимир Рудіков.
Це дуже приємно, що люди відгукнулись на це, тому що додавались і військовослужбовці поранені, внутрішньо переміщених осіб збільшилось.
Також залишається актуальним і переливання крові при надзвичайних ситуаціях, ДТП, різних захворюваннях.
Це Тяжкі травми, стани, які супроводжуються великою крововтратою, це злоякісні утворення, це гематологічні захворювання, захворювання крові, оперативні втручання, гінекологія, акушерство. Дуже-дуже це неповний перелік. Кожна доза донорської крові, вона тестується на інфекції відповідно нормативної бази, це на ВІЛ, на гепатити Б, С, на сифіліс.
Здати кров на обласній станції переливання можна щодня з 8 до 14 години. Донором може стати здорова людина віком від 18 років із масою тіла понад 50 кілограмів.
94-річного мешканця Лубенської громади підозрюють у вбивстві жінки. Зранку 11 червня до правоохоронців надійшло повідомлення від місцевої мешканки, що у приватному будинку вона знайшла свою 88-річну бабусю без ознак життя. Слідчо-оперативна група оглянула місце події та виявила на тілі померлої сліди насильницької смерті. Чоловіку, який імовірно причетний до умисного вбивства, вже повідомили про підозру. Наразі вирішується питання щодо обрання судом йому запобіжного заходу, повідомила речниця Лубенського районного відділу поліції Юлія Кваша.
Для встановлення причини смерті тіло жінки направлено на судово-медичну експертизу. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Лубенської окружної прокуратури здійснюється досудове розслідування кримінального провадження, відкритого за кваліфікуючими ознаками частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України, а саме умисне вбивство. Санкція цієї статті передбачає від 7 до 15 років позбавлення волі.
Бути чи ні смартфонам у школах? Батьки учнів кажуть, телефони відволікають дітей від навчального процесу. Проте самі учні та вчителі наполягають на думці, що в сучасному світі це невід'ємна частина шкільних занять. Тему вивчали наші кореспонденти.
Переселенка Юлія з Донецької області має двох синів. Один чотирикласник, інший вчиться у сьомому. Зізнається, діти часто відволікаються від шкільних занять, сидячи на уроках у телефонах.
Краще, щоб вони вдома залишали, тому що це їх від навчання відволікає.
Ольга, мати десятикласниці, говорить, їй теж не подобається, що школярі більшість свого часу у школі витрачають на розваги у смартфонах.
Повністю заборонити не можна, але треба якось трохи обмежити користування ними під час навчально-виховного процесу. Але знову ж таки, зараз у нас така форма навчання змішана, яка спонукає дітей до того, що певні завдання можуть даватися і вони можуть виконувати за допомогою смартфонів.
Учениця восьмого класу Дарина за смартфони у школі. Говорить, це дає їй змогу користуватися додатковими джерелами.
Той самий Kahoot на уроках математики, інформатики, тому я думаю, потрібно їх використовувати. Наразі нам потрібно використовувати більше якихось інформаційних технологій, якихось додаткових джерел, щоб більше взаємодіяти.
Раніше телефони були засобом розваги і відволікаючим фактором, але у сучасному світі це невід'ємна частина освітнього процесу, каже вчитель біології Дарина Кравченко.
Завдяки освітнім платформам учні і вчителі можуть дуже багато виконувати різноманітних завдань. Дуже багато платформ є необхідними, адже учні і вчителі можуть в реальному часі, да, виконувати якісь завдання, це там різноманітні хмарні сховища, Google форми.
З одного боку, є діти, які грають на уроках, сидячи в телефоні, але це передусім відповідальність вчителя, який зацікавив дитину чи ні, і відповідальність самих батьків, говорить директорка наукового ліцею номер 3 Ірина Гринь.
Тому зараз під час війни взагалі категорично а за умови повітряних тривог я взагалі категорично
Додає, забирати телефони означає забирати особисті речі дітей. Хоча в ліцеї є такі класи, у яких на батьківських зборах вирішили смартфони класти у скриньку, каже Ірина Гринь.
бути постійно на зв'язку з дитиною, поготів зараз Зараз під час війни я, як директор, категорично проти вилучати гаджети, тому що під час повітряної тривоги дитина повинна бути на зв'язку. Якщо ці гаджети лежать в скринці, то класний керівник замість того, щоб їх швидесенько відправити в укриття, роздає ці мобільні телефони. Тому я вважаю, що це не наразі не актуально.
Нагадаємо, освітній омбудсмен Надія Лещик у інтерв'ю РБК «Україна» днями заявила: «Моя позиція, поки немає законодавчої визначеності. Батьки спільно з педагогами можуть розробити правила у школах щодо смартфонів. Найоптимальніше, коли смартфон зберігається в сумці чи в рюкзаці дитини з вимкненим звуком під час уроку. Під час повітряної тривоги учень бере сумку і йде в укриття. Він відповідальний за свій смартфон і водночас не заважає іншим навчатися».
І сьогодні у Полтаві відбувся обласний етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» для наймолодших школярів під назвою «Джура Котигорошко». На базі Росошинської гімназії змагалися діти молодшої школи, які приїхали з різних громад області. Як все було, бачила наша знімальна група.
Депутат Полтавської обласної ради, голова постійної комісії обласної ради з питань освіти, науки та культури Олег Діденко долучився до проведення обласного етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» для наймолодших козаків та козачок «Джура Котигорошко». На базі Росошинської гімназії змагалися школярі від 7 до 10 років з 6 громад області.
У депутатського корпусу Полтавської обласної ради національно-патріотичне виховання нашої молоді – це є прерогатива, було як до війни, так однозначно під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Ми розуміємо, що діти повинні розвиватися розумово, фізично, всебічно, і на це направлено другий етап гри «Сокіл Джура».
Серед локацій, які облаштували для наймолодших, інтелектуальна вікторина «Пізнайко», туристично-спортивна смуга перешкод, козацькі старти та основи мінно-вибухової підготовки, де використовували муляжі вибухонебезпечних предметів.
Ми зробили умовну таку площадку, на якій ми закопали 6 мін, які є у нас на нашому плакаті. Вони повинні були побачити їх на умовному полі і побачити на плакаті. Якщо вони сходяться, вони повинні її записати в бланк, і за це ми нараховуємо бали.
Вчилися розпізнавати міни і учасники команди «Джуринята» з Миргорода. Діляться, головне, що запам'ятали після заняття – не можна чіпати незнайомих предметів.
Ми сьогодні були повинні розшукувати міни, щоб не чіпати їх руками і не заходити за лінію. Я сьогодні дізнався, що міни – це дуже небезпечні речі.
Дитячо-юнацьку військово-патріотичну гру «Сокіл Джура» проводять у три етапи. Спочатку кращих учнів обирають на місцевих рівнях, потім вони змагаються на обласному та на всеукраїнському рівнях. Роблять це для безпеки та для розвитку, говорять організатори.
Сьогодні ми їм такі розвивальні ігри провели, полоса перешкод, де воно і діти бачать, як пролазить, і фізично себе загартовують. Протимінна, це дуже важливо через те, що навіть на тій території, де не йдеться війна, дуже багато сьогодні мін, і вони ознайомлюються, щоб коли вони зустріли якийсь небезпечний предмет, щоб вони хоч орієнтувалися, що це міна.
Сьогодні у нас тут і основним учасником є обласний центр туризму і національно-патріотичного виховання, який саме є основним організатором цього процесу. Також приймають участь і Полтавська академія непрервної освіти імені Остроградського. Був тут і голова громади, що підкреслює важливість цього заходу. База дуже хороша в школі на Розсошенцях. Дивились тут і укриття сучасне, і арена, яка використовується, крита, де буде безпосередньо йти нагородження.
Мета, щоб у подальшому дитячо-юнацька військово-патріотична гра «Сокіл Джура» охопила ще більше учасників – дітей та викладачів, говорить депутат Полтавської обласної ради, голова комісії Полтавської облради з питань освіти, науки та культури Олег Діденко.
Сьогодні приїхало 6 команд. На наступний рік ми думаємо, що ми доповнимо ще через Центр національно-патріотичного виховання ставок, які будуть перерозподіли на громади, для того, щоб були у позашкіллі представниками нашого центру викладачі, керівники гуртків, які будуть направлені по предмету як захист України, так і вивчення гри «Сокіл Джура».
Команді переможцю та окремим учасникам з різних громад вручили пам'ятні подарунки. Попереду всеукраїнський етап, який відбудеться у липні.
Заняття з йоги, арт-терапія та тематичні екскурсії. Так відпочивають учні Полтавської спеціальної школи номер 39 у пришкільному таборі «Калинонька». Побувала там сьогодні наша знімальна група.
У Полтавській спеціальній загальноосвітній школі номер 39 в рамках пришкільного табору для дітей влаштували квест «Країна дружби». Учні поділилися на команди, кожна з яких мандрувала тематичними локаціями. Перша станція – «Веселка дружби». Тут в ігровій формі зі стрічками потрібно було визначити риси, притаманні справжньому другові.
Розповісти секрет друга іншим дітям. Це друг чи ні? Ні. Не ложимо цю стрічечку. Давайте її розмотаємо ось тут і залишимо на парті.
Інша команда відправилася на станцію «Палітра дружби».
Ми можемо малювати кружечки, ми можемо ромбики, ми можемо різні лінії. Тобто ми просто малюємо візерунок для нашої гарної долоньки.
Ті риси, які найбільше дітлахи цінують у своїх товаришах, вони клеїли на власноруч виготовлені вироби. Такі заняття учні школи полюбляють, каже вчитель образотворчого мистецтва Ольга Спасьонова.
Сьогодні ми створювали справжню долоньки дружби разом з учнями, використовуючи таку арт-терапевтичну техніку, як дудлінг. Вона допомагає учням розслабитися, відключити мозок і відкрити свої творчі здібності.
Ще одна з локацій – станція гармонії. Тут дітки займаються йогою.
Далі. Вдихаємо. Зірка в нас!
В оздоровчому пришкільному таборі щодня для учнів проводять заняття з фізичної активності. Також з дітками постійно працюють психологи і дефектологи, говорить вихователь Марина Покотило.
Всім подобається, тому що йога – це не тільки про фізкультуру, це також про спокій, про гармонію, про взаємодію, про те, що ми повинні чути одного одного, допомагати.
Загалом у пришкільному таборі відпочиває 22 дитини, серед них і Аміна Богун. Дівчинка зізнається, що тут їй подобається більше, ніж на уроках.
Там весело і ми там граємося. Там я знайшла багато друзів.
Пришкільний табір розрахований на 14 робочих днів. Кожен з них має насичену програму відпочинку та оздоровлення.
Там є і розваги. Ми співпрацюємо із громадським об'єднанням «Спорт для всіх». Вони приїжджають до нас. До нас і приїжджав мобільний клас безпеки. До нас приїжджали представники поліції, які проводили цікаві такі ігри з дітками. А також ми відвідуємо музеї. І сьогодні відвідаємо театр Гоголя, там музична вистава «Острів скарбів». Тобто в нас кожен день розпланований.
А як підсумок квесту, усі учасники табору взяли участь у танцювальному флешмобі.
Центр допомоги постраждалим від війни відкрили у Полтаві. Там безкоштовно надають психологічну допомогу, проводять заняття для дітей, а також пропонують курси англійської мови. Де саме облаштували простір, розкажуть наші кореспонденти.
У Полтаві відкрили благодійний центр допомоги людям, які зазнали втрат і труднощів через війну. Сюди можуть звертатися вимушено переміщені особи, члени сімей військових, зниклих безвісті, загиблих, поранених, а також всі ті, хто опинився у складних обставинах. Стосуються послуги і найменших.
У нас багато програм орієнтовані саме на дітей. Це в нас навчання шкільній програмі, тобто молодші середні класи, також підготовка до школи, освітні прогалини, тобто дітей, які в зв'язку з переїздами втратили можливість вчитися. Ми намагаємося їм цьому допомогти. У нас працюють курси англійської мови, тобто English Speaking Club, і англійська мова не лише для дітей, також і для дорослих.
Усі заняття в центрі безкоштовні. Окрім уроків, тут постійно проводять різні майстер-класи та активності для дорослих і дітей. Працює на місці і психолог – індивідуально та на групових консультаціях.
У нас є дітки, які не говорять, які втратили цю можливість після обстрілів. У нас дітки є, які важко соціалізуються, тобто ми намагаємось їх повернути в те середовище нормальне, психологічне, в якому вони були до війни.
Переселенка з Донеччини Катерина Дробот вже не один тиждень приводить сюди доньку. Говорить, про цей центр дізналася через соцмережі.
В группе нашли.
У групі знайшли оголошення, що є заняття для дітей, майстер-класи і підготовка до школи. Нам до неї ще рік, але ми вирішили походити, щоб дочка трохи вивчила мову, цифри, літери. Вдома вона цього не хоче робити, їй нудно.
Цифры и буквы, потому что дома она не хочет этого делать, ей скучно.
Завітала на день відкритих дверей до центру і Наталія Златопольська, консультант всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» в Полтавській тергромаді.
Приємно здивована і потішена, що ще один партнер у нас з'явився, який, крім освітніх різноманітних послуг, дозвіллєвих, надає послуги в контексті підтримки ментального здоров'я населення.
Знаходиться благодійний центр по вулиці Пилипа Орлика. Участь у заняттях та активностях за попереднім записом.
2 червня відзначив свій 65-річний ювілей знаний полтавський художник-карикатурист, засновник міжнародного фестивалю «Карлюка» та колишній директор Полтавського дендропарку Михайло Шлафер. Із цієї нагоди у Полтавському художньому музеї імені Миколи Ярошенка сьогодні відкрилася виставка карикатур митця для гарного настрою. Більшість робіт з його родинного архіву представлені публіці вперше. Бачили їх наші кореспонденти.
Завжди дарує позитив, а після спілкування з ним будь-яка проблема здається дрібницею. Так друзі та колеги говорять про Михайла Шлафера, видатного художника-карикатуриста, засновника міжнародного фестивалю «Карлюка», колишнього директора Полтавського дендропарку. Цьогоріч митець відзначив 65-річний ювілей. З цієї нагоди у Полтавському художньому музеї відкрилася виставка його карикатур для гарного настрою.
Оптимизм, хорошее настроение – это главное, что доминирует.
Прийшла привітати ювіляра його класна керівниця Валерія Антонівна. Згадує, хист до створення карикатур Михайло Шлафер виявляв ще у школі.
Он рисовал карикатуры на всех учителей. Вот. Но они были очень приятные, поэтому всем, конечно, он нравился.
Перед оглядом експозиції численні друзі ювіляра, з яким пов'язувала його творча праця, згадували першу виставку карикатур Карлюка, що відбулася у Полтаві 2000 року. Не обійшлося й без цікавих спогадів та жартів.
Ми познайомилися десь років 30 там з гаком, да? Коли ще не було Михайла Львовича, був просто Міша. І ми тривалий час сиділи в одному кабінеті.
Побажати йому, щоб рука тримала. Що ти там, чим ти малюєш? Карандашом, ручкою, не знаю.
Чем придется.
Чим прийдеться. От щоб рука твоя тримала твердо, що прийдеться. Все, будь здоровий.
На виставці карикатур для гарного настрою представлені роботи Михайла Шлафера різних років. Доступний до перегляду відвідувачів і мультфільм, створений за малюнками митця «Муза. Притча про художника».
Він довго чекав її, довго шукав і знайшов тільки в обіймах місцевого бізнесмена. Ну, треба ж і бізнес піднімати, виправдовувалася муза.
Карикатури, які представлені на цій виставці, вони різних років, вони справді з домашнього власного архіву, вони справді ніколи не експонувалися раніше, практично жодну не бачили на виставках люди, і в цьому її є унікальність.
Карикатури з родинного архіву Михайла Шлафера, що увійшли до виставки для гарного настрою, можна подивитися у Полтавському художньому музеї до середини літа.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. До наступної зустрічі в ефірі. Всього вам найкращого.